Відчули себе справжніми рятувальниками, побувавши в пожежній машині й опанувавши пожежний шланг. До одного з дитячих садочків міста в межах Тижня безпеки життєдіяльності завітали чернігівські рятувальники, які розповіли дітям про свою роботу, продемонстрували рятувальне спорядження та нагадали основні правила безпеки.
Вік не грає дуже велику роль, тому що дану культуру потрібно формувати в дітей саме з маличку, щоб вони вже знали, за якими номерами потрібно телефонувати різних надзвичайних служб і як правильно діяти в даних ситуаціях. Як показав даний захід, хоч діти такі і маленькі ще в садочку, але вони вже знають, куди потрібно телефонувати в разі пожежі або іншої надзвичайної ситуації, кому про це потрібно повідомляти і як діяти в різних ситуаціях.
Та найцікавішим для малих рятувальників було знайомство з кінологами та їхніми чотирилапими друзями. Кінологи продемонстрували дітлахам елементи пошукової роботи та розповіли про подвиги пухнастих героїв. А діти, в свою чергу, мали можливість погладити чотирилапих рятувальників і сфотографуватися з ними.
Троє діток знайшов, які загубилися. У лісі, так.
Такі зустрічі не лише дарують гарний настрій дітям, але й навчають їх, як треба поводитися у випадку виникнення надзвичайної ситуації.
Дані заходи зараз в травні, в червні будуть проводитися дуже багато разів, тобто є дуже велика, велике зростання запитів до нашої служби щодо проведення даних заходів, ознайомлення підростаючого покоління з професією рятувальника, отриманням навичка, навичок, як діяти в різних надзвичайних ситуаціях. Тобто майже за за ці два місяці майже всі навчальні заклади міста Чернігова та Чернігівського району будуть охоплені даними заходами.